Відтепер за новою адресою. Штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради, що раніше знаходився в приміщенні кінотеатру імені Шевченка, переїхав. Наразі усю допомогу видають за адресою вулиця Героїв Маріуполя, тридцять три.
Ми вже відкриті, ми вже готові спілкуватися з внутрішньопереміщеними особами, з тими, котрі в нас в громаді проживають, і з тими, котрі приїжджають зараз в Хмельницьку міську територіальну громаду. Штаб продовжує працювати за тим графіком, який був попередньо на кінотеатрі Шевченка. Тобто ми здійснюємо видачу продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб понеділок, четвер, п'ятниця в нас не робочий день.
Продуктові набори нині отримують діти віком до десяти років. За три дні працівники та волонтери штабу видали сто шістдесят таких пакунків.
Ми видаємо зараз їх для діток від нуля до трьох років і від чотирьох до десяти. В дані набори входять каші, пюре, смузі, згущене молоко, печиво і інші продукти, які підходять для, саме для дітей такої категорії.
Тут надають допомогу і тим, хто щойно приїхав з окупованих територій або ж через війну змушений був покинути власну домівку. Для таких людей готують продуктові та гігієнічні набори, подушки, ковдри, постільну білизну.
Люди приїжджають, і ми бачимо в кількості людей, може бути за тиждень і до п'ятдесяти, до нас з різних областей України приїжджають, і направду ми готові співпрацювати, ми готові допомагати, тому не тільки продуктовими наборами, але знову ж таки за потребою. Мешканці заповнюють анкетну форму, і ми дивимося по місцям розселення, що саме потрібно сім'ям, що саме потрібно дорослим, літнім людям, малолітнім дітям, і відповідно так само за потребою, за наявності ми готові допомагати. Знову ж таки продовжується комунікація з міжнародними фондами, котрі в попередні періоди опікувалися штабом допомоги вимушеним переселенцям.
За словами працівників штабу, є й такі люди, які допомоги потребують постійно.
Одна видача, да, яку ми розпочинаємо, це орієнтовно вісім тисяч людей, які постійно до нас приходять. Війна ще не закінчилася і в людей складаються різні життєві обставини. Але майже всі, ми вже всі перезнайомилися, ми вітаємося в місті, коли зустрічаємося. Ці люди стали частинкою нашої громади.
Аби отримати допомогу, необхідно принести документ, що посвідчує особу, та довідку В П О. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.